Ось так виглядає капуста станом на 3 липня. Народні методи не допомогли, тобто аміак плюс мило, а хімічні методи теж, так як актелік теж зовсім не допоміг. Ось така у нас ситуація з білокрилкою. Що його робить, зовсім невідомо. Ось таке. Літає, живе. Деякі є капустки геть з'їла. Що ж його робить? Ніякий спосіб не виявився дієвим. Отож, залишається вода. Трохи підільємо, так як дощів нема, та вже почалась жара, ніби почалось літо. І будемо трошки проливати. Можливо, допоможе, хто знає. Ось така ситуація із нашими капустами. Скажу, ніяка. Миємо, підливаємо чи миємо, робимо все разом. Може, когось трохи і змиє. А літає ж її цієї білокрилки, ого-го. Таке враження, що вона кругом. Як боротись? Багато рекомендацій, а дієвих зовсім нема. Отож, поки що ось так.